Привіт, стрільці! Сьогодні ми з вами подивимося прогноз на грудень 2024 року для вас, що вас чекає в цей період в роботі, в особистому житті і взагалі цілком, раз, раз, угу, так, понятно. Загалом, що вас чекає в цей період? Почнемо ми з основної енергії. Що чекає стрільців в грудні 2024 року? Вежа. <laughs> Так, двійка пентаклів, паж жезлів. <laughs> У мене вайб просто, допоможіть. Так, що, вежа, двійка пентаклів, паж жезлів. Така прекрасна комбінація, така просто, значить так, стрільці, якщо ви щось плануєте, то плани можуть трошки рушитися, да? Можуть рушитися структури ваші, там, да? Типу, ви звикли рутинно делать то-то-то-то-то. Не факт, що більше так буде, можливо, доведеться щось змінити. Вежа змінює якийсь порядок денний для вас, це вам на краще, тому що те, що буде руйнуватися, воно ненадійне, воно не приносить вам ніякої користі і загалом, типу, для вас більше деструктивне, да? Воно не на міцній основі. Ну, нічого страшного, так сказати, це не дуже приємно, але завжди кажуть, що вежа – це благословіння під прикриттям. Типу, да, це такий якийсь странний кострубатий переклад з англійської від мене, но sorry, я не перекладач. Так, двійка пентаклів, можливо, це спричинить у вас таку, знаєте, емоціональну бурю, типу, ви будете сумніватися, ви будете якось шататись, ну, типу, може повернутися до цього, може навпаки уйти. І, коротше, непонятний вайб, да, такий, типу, що робить? Що робить, доктор? Коротше, дуже сильно трошечки <laughs> незрозумілий такий стан, але ви з цим справитесь, вам доведеться, так сказати, лавірувати в цій ситуації, в якійсь паж жезлів. Це одразу ж, да, типу, коли якась стара ситуація розрушилась, одразу приходить якась нова ситуація до вас, так сказати, свіжий бриз в ваше життя, яке дає вам надію на майбутнє. Вот. В цілому, нічого страшного, так сказати. Всі так бояться вежі, типу, ну нема чого боятись вежі, тому що це ж до кращого, понімаєте? Воно вибиває з вашої вежі то, що воно лишнє для вас. Тому не переживаємо, да? Дивимося з вами більш детально по всім сферам. Що чекає стрільців в грудні 2024 року в роботі?
Помірність, дев'ятка жезлів, двійка пентаклів, Верховна жриця, двійка жезлів, лицар пентаклів. Так, ну, дивіться, в роботі, що я хочу вам сказати, поступовий розвиток, який для вас, ну, такий не сильно помітний, да? Типу, що там не супер-мега такий прорив, що ви його одразу бачите, а якісь такі поступові покращення, да? Якісь підвищення рівень кваліфікації, да? Там, типу, чи керівництво починає до вас більш лояльно ставитись, наприклад, чи ви поступово бачите якісь результати своїх дій попередньо зроблених, да? Але без таких різких рухів. Дев'ятка жезлів і двійка жезлів каже, що ви досягли якогось моменту кульмінації, коли вам потрібно буде зробити вибір. Типу, я йду вперед, чи я йду в щось нове. Да? От такі якісь нюанси. Це трошки про втому, коли ви дуже багато всього вклали, ну, в якусь конкретну справу, роботу, проект, і тепер у вас є вибір. Можливо, вам дадуть якийсь вибір, і у вас буде шанс обрати щось краще для себе, наприклад. Да? Двійка пентаклів і лицар пентаклів – це, типу, момент, коли, знову ж таки, оце у вас, да, типу, якась така дестабілізація якась трошечки, але вона, по-перше, довгоочікувана, до цього вже давно йшло, по-друге, вона приносить вам якийсь результат фінансовий, да, типу матеріальний. І якщо, знаєте, більш так приземлено дивитись на ситуацію і намагатись привести якийсь реальний приклад, враховуючи вежу і все інше, да, типу, у вас може бути ситуація, наприклад, ваш проект там, типу, різко розширяється там, і вам пропонують або залишитись на цій же посаді, типу, яка у вас трошечки так уже забембала, або перейти на іншу посаду, але там трошечки все непонятно, невідомо, для вас це шок, це зміна якоїсь рутини, але це буде для вас, наприклад, якимось покращенням. Там, чи, наприклад, ви знаходите роботу, якусь, ви шукали довго роботу, да? Ви знаходите роботу, але у вас є відчуття, що от, ну, типу, я не впевнений чи не впевнена, що у мене вистачить кваліфікації для цієї роботи. І я хочу сказати, що все буде добре, тому що досвід у вас є по дев'ятці жезлів, ви вже, типу, такий персонаж, який вже 100 років, 100 раз все пройшов, типу, можна не переживати. Плюс це принесе вам класні фінансові результати. Є нюанс, типу, що все може, знаєте, От така дуальність в чому? Що все то як тягомотіна, нічого не відбувається, то різко, коротше, так бац-бац-бац, і типа непонятно для вас, якийсь сюрприз-сюрприз, типу, все помінялось. І, типу, оці, знаєте, такі як ривки, типу, подій, що повільно, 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 різкий прорив, там, повільно, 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 різкий прорив. Може бути отака якась незрозуміла динаміка в грудні з роботою, типу, що вам важко щось контролювати, тому що все трошки неочікувано. Ви не знаєте, сьогодні буде спокійний, розслаблений день, або сьогодні буде якась, знаєте, типу, чисто колісниця на максималках просто, що летим куди, непонятно що, ну, таке щось, да? Адаптуйтесь. Двійка пентаклів каже, типу, подстраюйтесь під ситуацію, це принесе вам класні результати, все буде хорошо. Вот. Для багатьох це, типу, дійсно якісь класні бонуси, там, типу, ще щось, підвищення кваліфікації, знову ж таки, повторюсь, типу, в якихось моментах для вас буде точно супер-мега плюс. І, знову ж таки, це якийсь момент, не те, що кризи, але ви вже майже досягли якоїсь точки, після якої йде перехід на новий рівень. І зараз від вас залежить, що ви оберете. Типу, завершити, піднятися вище, чи все психануть, кинуть і убіжать. Ну, не знаю, дивіться самі, як вам буде <laughs> зручніше. Немає неправильних виборів. Так, що вас чекає в фінансовому еквіваленті? Що чекає стрільців в фінансах в грудні 2024 року? Туз кубків, четвірка кубків, колесо фортуни, королева жезлів, паж жезлів, вежа. Вот. Проясніть, будь ласка, вежу. Паж пентаклів, місяць, суд. Я вже мовчу, да? <clears throat> Ситуація у вас така, що є якась певна стагнація в фінансах. Я не знаю, що це таке, типу, у вас в фінансах дуже сильна загвоздка на тому, що вас не влаштовує... Так, секунду. <laughs> Незручно сижу. Вас не влаштовує в фінансах стагнація. Вас не влаштовує, вас... Або, знаєте, типу, навіть в фінансах все може бути нормально, але вам нічого не хочеться. Типу, вам не хочеться ніяк себе порадувати, ніяких там, типу, подарунків. Вам нічого не хочеться. Мені здається, це якесь щось дуже суто емоційна якась проблема. Чи то ви себе в чомусь заблокували в фінансах, якийсь такий момент, не знаю.
Може бути якийсь подарунок, може ви будете робити подарунок комусь, може вам на день народження хтось буде робити подарунок, да? Якісь такі приємні сюрпризи для вас, але чесно, ну, типу, хоч воно і приємне для вас, вам чомусь не приносить це того задоволення, яке мало б вам принести, тому що у вас є якийсь побічний вплив ваших емоцій, чи то втоми, чи то, знаєте, от дійсно, ну, з чого породжується взагалі відчуття «мені нічого не хочеться»? Це коли ви довели себе до ручки, і потім просто ваша нервова система йде в отказ. Типу, йде якийсь нюанс з цим. Але мене дуже зацікавило, типу, колесо фортуни і вежа. Я не знаю, в якому плані, там, ну, яка у вас ситуація в фінансах зараз. Колесо фортуни завжди показує, типу, зміна полярності, да? Типу, якщо було дуже хорошо, стане дуже погано, якщо було дуже важко, стане дуже хорошо. Типу, це якась така доленосна подія, коли ваш підхід до фінансів, ваша взагалі фінансова ситуація, вона змінюється, ну, знаєте, от прям тотально, критично. То, як ви підходите до фінансів, то, як ви заробляєте гроші, то, ну, типу, як вони у вас приумножаються. Тому що гроші, вони, знаєте, як маленькі оці такі, типу, як маленькі хомячки. Вони, коротше, такі бігають, пригають, і вони розмножаються тоді, коли ви, да, це загальна система, відчуваєте себе, типу, задоволеними і в комфорті, типу, не стресуєте, коли ви відчуваєте, що, типу, от я можу щас цього хомячка продати, і мені потім прийде ще два хомячка. Ну, це дуже странна аналогія що <laughs> для стрільців. Не знаю. Може, ви мене зрозумієте, може, ви теж такі упораті, як я. Но мається на увазі, що гроші люблять, коли ви витрачаєте їх з задоволенням, але коли ви знаєте, що, ну, типу, як ними керувати, тому що вони теж можуть вийти із-під контроля і уйти, тому що вони такі. <laughs> Вот, до грошей просто потрібно відноситись як до ресурсу, да? Ви можете його потратити, можете його набути. Ситуація з вежею з чим пов'язана? Якась ситуація прихована стає явна, да? Місяць і суд. Типу, ви можете щось дізнатись. Паж Пентаклів – це про прихід якихось грошей, да? Це не про те, що ви їх кудись витрачаєте. Якби була п'ятірка пентаклів, це було б щось типу, ви втрачаєте якусь суму грошей через щось. Ні, тут паж пентаклів, який навпаки, це типу як додатковий оцей джерело доходу, додаткове джерело доходу. І типу воно для вас, воно ніби як давно це готовилось, да, запікалось, там типу на задньому фоні вагітна жінка є, воно вже давно, типу, готовилось, і от воно так прориває, типу, да, от ви не очікували, але з одного міста, типу, якогось неожиданого, для вас ідуть фінанси. Це дуже сильно пов'язано по колесу фортуни і по дияволу на дні колоди з якоюсь удачею. Вам може дуже сильно в чомусь повести, і це буде приносити вам дуже багато грошей. Ну, не знаю, чи прям дуже багато, але паж пентаклів – це якийсь мінімум початок якихось фінансових надходжень. Може, це якийсь, знаєте, дійсно, окремо від вашої роботи щось може приносити вам фінанси. Додатково.
І, типу, якщо подивитись на ситуацію загалом, то вам, ну, ви відчуваєте себе доволі комфортно для того, щоб просто лежать, чилить, нічого не робить, да? Типу, що вам не потрібно там переживати за кусок хліба. Вам приходять якісь подаруночки вічно, вам щось оце приносять, щось вроді все хорошо, але помімо цього у вас може бути якесь ще фінансове надходження, вот, якесь додаткове. І, можливо, воно вас і пробудить, виведе з цього стану, типу, що ну зачем вообще щось робити, зачем старатися, якщо воно не приносить ніякого результату. Може бути таке, що ви там, наприклад, та, починаєте, типу, нову кар'єру чи якийсь додатковий там якийсь свій сайд-проект, і він вас оживляє, тому що те, що ви робили на своїй основній роботі, воно вганяло вас в состояние скуки і депресії, тому що от, ну, ви вроді заробляєте гроші, платите комуналку, купляєте собі їду, все шикарно, типу, а де кайф? А кайфа нема, тому що ви не здійсняєте свої маленькі мрії. А може, ви вже забули, які у вас мрії є? Може, ви себе настільки сильно не відчуваєте, свою дитину внутрішню, що, типу, ви вже і не можете оце якось себе емоційно пробуждати, розумієте? Дуже потрібно попрацювати з емоціями для того, щоб були хороші фінанси. Вот такий нюанс, якась дуже така цікава складна ситуація. Мені теж дуже цікаво. Можуть бути якісь, знаєте, типу, виплати, які будуть у вас постійно, типу, як виплати, які постійні, да? Кожен місяць, наприклад, там, чи кожен день, я не знаю, щось таке. Що чекає стрільців в, хотіла сказати, в період ретрограда. Чому? Що чекає стрільців в грудні 2024 року в особистому житті? Так. Що це? Шістка кубків. Трійка мечів. Зірка. П'ятірка пентаклів. Дев'ятка пентаклів. Сила. Ой, а так інтересно получається, слухайте. Я не буду тут розділяти просто. Ви будете брати собі з моєї розповіді те, що підійде конкретно для вас. Не буду розділяти для тих, хто в парі, не в парі. Типа, от подивіться, як вам буде більше резонувати. Іде якесь равновесие. Я не знаю, з якої сторони ви тут виступаєте, яка ваша сторона, да, типу, але у вас є якісь минулі чи то травми, чи то стосунки, чи то ще щось, По-перше, вони для вас доволі травматичні, тому що тут є трійка мечів, да, яка каже, що воно боляче розбило вам серце колись. Ви можете вже 100 років там жити впереді, типу, і вам уже все одно не важно. Типу, є якийсь оцей маленький оцей крючок, який залишався у вас в душі певний час. Через когось або через щось. Це не обов'язково може бути навіть любовний інтерес, це може бути якась внутрішня там, да, ну, травма там, чи проблема, пов'язана конкретно з, наприклад, ну, з якимись емоційними травмами. Да? Тут шістка кубків – це щось емоційне. І я бачу, що те, що вас ранило, воно зараз саме страждає. Типу, якщо вас ранила якась людина, ця людина сама страждає. Типу, вона несе свою відповідь перед кармою. Там, чи да, якась ситуація, типу, що у вас могли щось забрати, те, що належить вам, та людина теж це втратила. Вот. Далі. Ви ж, навпаки, оце внутрішнє, я не знаю, через що саме, але, типу, оце внутрішнє поранене єство своє починаєте зцілювати якимось чином. Причому воно для вас, ну, якби непомітно проявляється, типу, да, якось ви не сидите спеціально над цим, не працюєте, воно само собою якось складається. І, типу, ви перетворюєтесь в таку людину, типу, самодостатню, у якої є все. Тут, типу, трійка мечів стороною, де тут видно, типу, за цим щитом з мечами, там є маленька квіточка, типу, у вас починає проростати почуття, проростати самоповага якась, да? Дев'ятка пентаклів – це надія ще також, да, на майбутнє. І зірка, і сила, типу. Оця людина, яка могла вас поранити, вона, знаєте, може навіть духовно з вами намагатись зв'язатися, або фізично, не знаю, подивимося. Ви можете бути на відстані, наприклад, да? Чи ви можете бути як, ну, десь дуже далеко один від одного, ця людина може до вас приходити в снах, там, типу, да? Просто в думки вам приходити, чи ще щось. І, типу, приходити до вас в двох іпостасях, типу, коли хоче вас, типу, як подбодрить і коли хоче вас налякати. Але знаєте, в чому фішка? Типу, хто б до вас не приходив, а вам уже не страшно, у вас з'явилася якась така внутрішня сила, яку ви самі взростили в собі. Що, типу, оці страхи, які... Просто зараз я вам проясню на більш предметному такому прикладі, да? Але дивіться, оці страхи, да, які до вас приходять, вони вас більше не лякають, тому що ви вже настільки сильно виросли як людина, що вам в цілому уже все одно. Я знову ж кажу, це не обов'язково якийсь любовний інтерес, да? Це може бути просто як момент вашого, типу, особистісного росту, типу, що те, що вас лякало раніше, те, що вас дестабілізувало, що створювало для вас якісь проблеми, воно вас більше не лякає, тому що ви достатньо сильна людина. Як це може більш, типу, як, да, приземлено, да, матеріалістично для вас проявитися? До вас може там, ну, проявитись людина з минулого, наприклад, І така, типу, що я така бідна нещасна, чи бідний нещасний, у мене все так ужасно, в тебе все так класно, давай пообщаємося, типу. У вас є самоповага, ви не скажете там іди в сраку там, чи ще щось, вибачте за мій французький, але ви не будете <clears throat> вестися на цю людину ніяк, типу, ви не реагуєте. І ця людина може перетворитися в такого, типу, міні-диявола, да, такого цього рогатого, і намагатись на вас повпливати, типу, з негативної сторони, да ти, да там тараля, ля-ля-ля. І вам все одно все, ну, якби, вам все одно, просто крапка, типу, ну, окей, добре, хорошо, держи в курсі. Чиназес, напиши мені письмо друкованими літерами. Все. І, типу, людина, мені здається, що коли людина побачить, типу, що вам все одно, вона може від вас, ну, якби, вже не то, що відвернутись, відвалитись, ну, просто вона вас залишить в спокої і не буде більше вас тероризувати. І саме головне, що ви з цього всього винесете, це те, що вас відпустило. Дивіться, наприклад, ви не спілкуєтесь там з кимось зі своїх батьків, наприклад, да? Ця людина може до вас проявитись і теж намагатись спочатку по-добренькому, потім по-поганому, але вам уже все одно, ви цю травму в собі пропрацювали, типу, і вам уже якби, ну таке, да? Все, і ця вся ситуація, яка відбудеться в житті у вас, вкаже тільки на те, наскільки сильно ви зміцнились, і що якби ви можете справитися з будь-якими, в принципі, ситуаціями в вашому житті. Може, це є ця вежа для вас, тому що вам буде здаватись, що все прям крах, типу, але на самом деле, ну, якби нет. Да, нет. Якщо ви, наприклад, не в контакті з кимось, да, типу, теж з минулого, ця людина проявляється, щоб намагатись якось там щось восстановити, якісь отношения, ви просто такі, типу, ну, мені кайфово і так, я вже зцілилась, я зцілився, мені нормально, типу, спасибо. Вот. Якщо у вас в цілому просто звичайні стосунки, все нормально, можуть накатувати якісь, знаєте, спогади з минулого, які трошки дестабілізують, але в цей раз ви дивитесь на них іншими якимись очима, вам уже не так боляче, вам не так страшно, бо ви з усім, знаєте, можете справитись. Сила у мене на класичній колоді підписана як «Валера, не психуй, пропетляєм». Вам теж хочу сказати, не психуйте, стрільці, пропетляєм. Ну, я говорю, як і для себе теж, мене асцендент в стрільця. Я бачу, типу, що це якесь масштабне зцілення і прям боротьба з тими якимись внутрішніми демонами, які вас лякали. Тому що це можуть бути не обов'язково якісь реальні люди, це можуть бути якісь маленькі осколочки і відголоски у вас всередині, які можуть десь проявлятись до вас і намагатись вас зламати. Але уже не можуть, тому що ви занадто сильно зміцнились для цього. Вот, стрільці, дуже такий чисто філософський, психологічний момент.
Порада для стрільців на грудень 2024 року. Десятка кубків. Все буде добре. Просто, знаєте, все буде добре, навіть якщо вас все так, типу, задовбало, знайдіть в собі сили, типу, порадуватись тому, що ви вже маєте. Тому що навіть якщо щось іде не так, як ви запланували, а вежа говорить, що все йде не так, як ви запланували, то будуть якісь моменти, які будуть приносити вам радість і будуть вас надихати. І, типу, ви можете опиратись на своїх близьких, на друзів, на сім'ю, на свого партнера, да, там, на чоловіка, на дружину. Ці люди будуть вашою підтримкою, будуть вас, в принципі, витаскувати з цієї апатії. Тому що апатія – це то, що от вам точно нельзя собі дозволяти. Вам треба бути собраними. Вот. Тому, стрільці, я вас дуже сильно люблю, обнімаю і до зустрічі в наступному відео.